Цифрова ера. В Інституті природничих наук Прикарпатського національного університету львівське видавництво «Літопис» презентувало світовий бестселер Еріка Шмідта та Джареда Коена «Новий цифровий світ». Книга дає системні знання та є відповіддю на запитання, як упродовж наступних десяти років технології вплинуть на суспільство.
Робот да Вінчі на, на сьогоднішній день в світі робить понад п'ятдесят тисяч в рік роботи да Вінчі, складних операцій, таких з точністю до нуль цілих одна десята міліметра, тобто на нервових закінченнях. І це те, що масово і широко використовується зараз в медицині.
У новому цифровому світі описано формулу наступного десятиліття, що полегшить та покращить існування людини. Це біотехнології, нанотехнології та штучний розум.
Найбільша формула хімічна в цьому, яка занесена в книгу рекордів Гіннеса на сім сторінок, Times New Roman Кегель чотирнадцять займає об'єм. І щоб її написати, легше, звичайно, з використанням цифрових технологій.
Директор інституту говорить, що такі видання мають бути у кожного і не лише студента, адже за прогнозами експертів до дві тисячі двадцятого року мережа інтернет буде доступна абсолютно всім, а головне – у будь-якій земній точці.
Раджу всім студентам її почитати, можливо, хто придбає собі, от, і безпосередньо використати це у своїй практиці. От. Оскільки це є студенти-біологи, хіміки, лісівники, от, вони безпосередньо на практичних заняттях використовують інформаційні технології, зокрема пошукову систему Google.
За словами авторів бестселера, у новому цифровому світі все відбуватиметься набагато швидше, і це вплине на всі складові суспільства, зокрема на політику, економіку, бізнес та суспільні норми. Таке прискорення за допомогою інтернет-технологій покладе початок новій ері глобалізації – глобалізації продуктів та ідей.